Компанія «Estel Україна» вирішила відтворити красу снігової королеви. Для цього влаштували конкурс, де вихованці навчальних закладів сфери послуг втілювали образ відомої героїні казки Ганса Крістіана Андерсена. Таким чином, юні таланти нашого міста могли показати усі вміння та максимально виразити свої творчі погляди.
Очень важен этот конкурс, особенно для молодежи, и мы очень рады, что Estel, именно молодежь, ну, продвигает прыжок вперед в эту сферу красоты.
Компанія «Estel Україна» розуміє важливість розвитку талановитої молоді, тому ми проводимо подібні змагання щорічно. Деякі учасники виростають на конкурсах та зі студентів переходять в ранг викладачів.
Ну, в данном конкурсе я участвовала в прошлом году как участник, как студент. А в роли мастера я участвую здесь первый раз именно как педагога. У нас было три девочки. Я довольна работами моих девочек. Я считаю, что они справились так, как то, что мы с них требовали, то они и сделали.
Головним у подібних змаганнях є створення атмосфери, що спонукає митців винаходити нові форми та стилі, а також максимально розкривати свої уміння. Також формат змагань створює майданчики, на яких юні стилісти здобувають важливий досвід та набивають руку, а старші та досвідченіші майстри відточують свої уміння, допомагаючи своїм вихованцям.
Очень рада, очень большой опыт, очень большие переживания и просто очень сильно благодарна всем организаторам за то, что они дают возможность нам развиваться в этом и проявлять себя хоть.
Компанія «Estel Україна» бере активну участь у розвитку молодих майстрів, адже саме вони створять модні тенденції в нашій країні. А для того, щоб заохотити стилістів якомога сильніше, конкурс «Снігова королева» організували у всіх обласних центрах України. Найкращі майстри будуть змагатися у фінальному етапі, де визначать чемпіона. Тому стимул боротися неймовірний, і незалежні судді готові.